31 липня 1994 року в місті Керч утворена 23-я окрема бригада прикордонних сторожових кораблів прикордонних військ України. До її складу увійшли кораблі і катери з Одеської та Балаклавської бригад. 5 кораблів та 5 катерів стали на охорону морських рубежів України. Тоді очолив загін досвідчений офіцер Олег Олешко. Саме під його командуванням розпочалась історія легендарного загону.
В далекому 1994 році я не міг собі уявити, що 29-ту річницю наш загін Керченський буде святкувати в такому затишному, чудовому, старинному місті Білгород-Дністровську. Мені дуже приємно було подивитись на ту роботу, яка зроблена особовим складом за допомогою адміністрації. Я вспоминаю, як ми розташовувались в Керчі, на Генуезькому молу. Юрій Михайлович може підтвердити, яка база нам досталась від росіян на той час.
Майже непридатна для використання будівля стала першим та найріднішим домом загону. Спільними зусиллями прикордонники відремонтували та оснастили свою військову частину. Морські охоронці відмінно виконували свої завдання з охорони визначеної зони відповідальності. А в 2011 році корабельно-катерний склад загону поповнився кораблем морської охорони спеціального призначення «Онікс». Анексія Криму, на жаль, стала лише першою пригодою, що спіткала наших мужніх захисників. Завдяки рішучим та професійним діям командування загону, а також відданості Україні, під час анексії Криму Російською Федерацією Україна не втратила жодного прикордонного корабля і катера, жодної одиниці зброї.
Дійсно, нелегкі часи випали на нашу долю в 2014 році. Але завдяки вам ми зберегли флот, ми намагалися зберегти наших побратимів, наших хлопців, наших дівчат. Щось нам вдалося зробити, щось не вдалося. Дуже шкодую, що станом на лютий минулого року я не був поруч з вами в Маріуполі. Так склалася доля. Але я пишаюся тим, що ви знищували ворога і літаки, і бронетехніку, і цих орків, які лізли з різних сторін, навіть ціною свого життя.
Саме після передислокації в Маріуполь загін поніс перші втрати серед своїх побратимів. Їх імена назавжди в пам'яті прикордонників. Денис Петухов і Богдан Тищенко загинули внаслідок обстрілу російськими бойовиками. Менше ніж рік по тому на міні підірвався малий катер морської охорони ДПСУ ЮМС-1000, внаслідок чого загинув командир катеру Антон Маслій.
24 лютого 2022 року загін разом з усіма оборонцями гідно зустрів ворога у славетному місті Герої Маріуполі. Місяці боротьби та захисту міста в пекельних умовах, але з Україною в серці. Лише у червні 22 року Маріупольський загін вкотре передислокувався та відновив свою службу в оновленому складі у місті Білгород-Дністровський. На жаль, не без втрат. Обов'язок держави повернути додому усіх героїв та пам'ятати тих, завдяки кому ми маємо можливість жити, вчитись і працювати.
Я пишаюся колективом 23-го загону морської охорони, самовідданості моряків-прикордонників. Ви взірець професіоналізму у відстоюванні суверенітету та незалежності нашої країни. Мужнє протистояння агресору показує надзвичайну важливість надійної охорони державного кордону. І саме нам, прикордонникам, випало першим відчути підступність та жорстокість ворога. Виборюючи нашу свободу та незалежність, ми заплатили дуже високу ціну.
Надзвичайно висока ціна, яку довелось заплатити загону, назавжди закарбується в історії. Привітати морських охоронців прийшло багато гостей. Серед них голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації.
Я вас вітаю зі святом, з 29-ю річницею. Я хочу висловити вам дуже велику вдячність за те, що ви сьогодні робите, за те, що ви сьогодні захищаєте, бо захищаєте ви в повітрі, на воді і на суші. І ви це робите майже на відмінно. Я всіх вас вітаю з цим святом, бажаю здоров'я, щастя, сімейного затишку. Слава Україні!
Своє вітальне слово сказав і міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан. Завдяки співпраці місцевої влади та керівництва загону прикордонники швидко адаптувались на новому місці. Тепер вони мають змогу працювати в комфортних умовах та отримувати усе необхідне для якісної служби.
Сила та честь українських прикордонників є одним з ключових елементів незламності, суверенітету і недоторканності нашої держави на суші і вздовж її морських кордонів. У протистоянні з російським агресором на морських рубежах нашої держави в розв'язаній Росією війни наші прикордонники довели, як вони можуть захищати Україну на суші та в морі. Дорогі захисники морських кордонів України, в цей день хочу побажати вам здоров'я, сил та витримки. Нехай любов до України надихає вас на нові звершення у благодійній справі, Вірного служіння українському народу.
Не буває свят без подарунків, адже, незважаючи на нелегку долю оборонців, у них сьогодні радісний день. 29 років, 24 на 7. Вони стоять на захисті морських рубежів України. Для них не буває холодно чи спекотно. Жоден шторм не зупиняє їх перед обов'язком. Перший муніципальний вірить, що попереду на прикордонників чекає ще багато днів у сонячному Криму. А сьогоднішні подарунки нагадуватимуть про цей нелегкий етап. Служу українському народові. Девіз та життєва позиція. Саме з цією фразою 23-й загін морської охорони отримував свої відзнаки, медалі чи грамоти. Кожен з них, жінок та чоловіків, був готовий покласти життя за нас із вами. Тепер є ще одна надважлива задача – повернути наших захисників, які вже більше 14 місяців перебувають у пеклі на землі, в полоні агресора. Перший муніципальний бажає наступну, ювілейну, 30-ту річницю відсвяткувати у себе вдома, в українській Керчі та Маріуполі. Білгород-Дністровський завжди радий вітати та усіляко допомогти нашим захисникам. Однак впевнені, що вони вже засумували за домом. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.